Підкажіть горщик від 6 місяців плюс. Що ж, погнали, показуємо наші варіанти. Досі не можемо розібратися, це зайчик чи це котик. Ось в такому форматі, дуже класний, від 6 місяців плюс. Я розповідала раніше, що для 6 місяців головне, щоб дитина була у стабільному положенні. Ручки мають бути обов'язково, вони тут у такому форматі, вони у форматі дугоподібних, і тут є розважальний центр посередині, щоб зручно було, дитинка гралася собі, але під час цього якраз буде тягнутися час, щоб дитина ваша сходила нарешті до туалету. Кришечка, вона йде під анатомічну форму, щоб дитина не впала ваша і не розбила собі назад голівоньку. Є накладка м'ягенька Memory Foam, дитині приємно, і вона буде поступово привчатися до горщика і не буде нічого натирати між ніжками. Звичайно, є стопори, вони зроблені з поролону, але це не обов'язково для дитинки від 6 місяців плюс, тому що вона не буде такою активною, як, наприклад, через 1,5 роки. Коли дитина зробила всі свої справи і вона хоче просто посидіти, це можливо. Ви просто витягуєте зовнішню чашечку для відходів, ось в такому форматі на півлітра, вимили, вичистили, дитина собі сидить, а пізніше ви просто його ось так назад повернули. Чудова добірка для мамулечки, ну або для близьких, які хочуть подарувати гарний подарунок уже на 6 місяців.